Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і сьогодні у нас з вами силова фулбоді для поліпшення якості тіла. Приготуйте гантельки або бутилочки з водою, а якщо ви початківець, то тренуйтесь без ваги. Ну що ж, приєднуйтесь, починаємо. Руки з гантелями в долонях опустіть вздовж корпуса, ноги на ширині плечей. Одночасно виконайте випад назад на праву ногу і згинання рук на біцепс. Поверніться у вихідне положення і зробіть випад на праву ногу з розведенням гантелей для плечей в сторони. Повторіть на ліву ногу. Тримайте помірну швидкість, не поспішайте, щоб зберегти баланс. Йде зміцнення плечового пояса і нижньої половини тіла. Задіюються сідниці, квадрицепси, середні дельтовідні пучки, біцепси стегон і рук. Візьміть в руки в гантелі і опустіть на передній поверхні стегон. Прийміть звичайну стійку, стопи на ширині плечей, опора на п'яти. Нахиліться вперед, слегка згинаючи коліна і відводячи таз назад. Спина пряма. Кисті опускаються до середини гомілок. Випряміться і зробіть тягу гантелей до грудей. Йде прокачування задньої поверхні стегна, плечей і рук. Працює біцепси ніг з сідницями, передні дельтовідні пучки, трицепси. Це ефективна вправа від целюліту на задній поверхні стегна. Розмістіть стопи трохи ширше плечей, руки випрямлені з гантелями над головою. З цієї позиції зробіть класичне присідання, не заводячи коліна за носки і відводячи таз назад. Підніміться, випряміть руки вгору над головою, опустіть і знову присядьте. Йде опрацювання нижньої частині тіла і плечового поясу, розвиток силових показників і витривалості. Акцент йде на сідниці, м'язи стегон, середні і передні дельти, трицепси. Додатково працює трапеція, бічні частини спини та кор. Ноги розташуйте широко, носки дивляться в боки, гантелі вгорі над головою. Зробіть пліє присідання до паралелі стегон з підлогою. Одночасно опускайте руки назад, згинаючи їх в ліктях. У пліє коліна дивляться у напрямку стоп, корпус не завалюється вперед. Затримайтесь на секунду в пліє, потім вийдіть в вихідне положення, розгинаючи при цьому руки. Підтягується внутрішня поверхня ніг, а форма сідниць стають більш округлими. Іде в'ялість на задній частині рук і внутрішньої поверхні стегна. Розмістіться в класичній планці з опорою на носки та гантелі. Живіт і таз підберіть, в спині тримайте пряму лінію, а стопи розставте на ширині плечей. Позиція повинна бути стійкою. Почніть по черзі піднімати до корпусу руки, як в тязі для спини в нахилі. Положення тіла не міняйте. Новачки можуть опуститися на коліна при виконанні вправи. Вправа покращує поставу, візуально звужує боки і підтягує живіт. Йде динамічне навантаження на верхній плечовий пояс і статичне на спину та прес.
Ляжте на спину, візьміть в долоні гантель, руки витягніть на рівні грудей над собою. Підніміть ноги до вертикалі і зігніть злегка в колінах. Зробіть скручування, піднявши верх корпуса і притягнувши руки до ніг. Поверніться, тепер опустіть ноги вниз до підлоги, підніміть і повторіть все заново. Навантажується низ і верх преса, а на м'язи руки плечей діє статика. Посилюється кор і стабілізатори, інтенсивно витрачаються калорії, що допомагає окреслити кубики преса з часом. Прийміть положення лежачи на спині, руки випрямлені над грудьми і розташовані поруч, коліна зігнуті, ноги підняті. При цьому стегна вертикально підлозі, а з гомілками прямий кут. Почніть разом робити жим руками від грудей і велосипед ногами. Не розслабляйте м'язи при опусканні рук до підлоги. Вправа допомагає підтягнути руки, зміцнити кор, тонізувати прес, поліпшити поставу, проявити рельєф. Вправа включає в роботу нижню частину живота, трицепс, великі і малі м'язи грудей, передні дельти. Прийміть положення лежачи на спині, коліна підігніть, а стопи поставте на підлогу, ближче до тазу. Візьміть долонями одну гантель з різних країв і випряміть руки над грудьми. Зробіть повне скручування на прес, розвертаючись в сторону і заводячи гантель по одну сторону від стегна. Потім опустіться назад у вихідну позицію і виконайте жим на трицепс. Повторіть ще раз, але тепер повертаючись в протилежну сторону при підйомі. Йде високе навантаження на прямий м'яз живота з акцентом на верхню частину і косі м'язи. Тренування full body з гантелями посилить навантаження, підвищить витрату калорій, допоможе прокачати більше м'язів за короткий час. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!